Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Ваш новий життєвий період дасть про себе знати. У яких подіях це позначиться? Вибирайте інтуїтивно цифру варіанта загального розкладу і будемо дивитися дану тематику. Сигніфікація ваша. Перший варіант, другий варіант. У яких подіях позначиться саме новий життєвий період? У яких подіях позначиться порада? Перший варіант – ваша сигніфікація. Ви знаходитесь саме в період, коли відчуваєте наповнення, стабільність, можливо, навіть пасивність, але ситуація збалансована. Ви отримуєте задоволення саме від моменту, тут і зараз. Те, що відбувається і внутрішньо, і зовнішньо, вас задовольняє. Ви наповнені, структуровані, повні сил енергії і отримуєте задоволення від життя загалом. У яких подіях позначиться новий життєвий період? Якщо ви все ж таки, знаходившись в таких енергіях, ви бажаєте досягнути благополуччя, достатку, є плани, мрії, бажання реалізувати і ресурси, енергії діяти, але немає шансу, немає можливості. Ви знаходитеся в стані повішеного. Радіти життю, святкувати саме те, чого ви бажаєте досягнути, ні. Поки що і розуміння навіть не буде. Відносно чого, а чому це все відбувається? Зміни прийдуть.
Якщо, наприклад, ми беремо новий життєвий період, спочатку ви знаходитесь в стані повішеного, то надалі зміни прийдуть. Буде замороження ситуації, ви не бачитимете, як вийти з цього, але згодом ви отримаєте шанс, ви отримаєте можливості. Проблеми виникнуть. Але незважаючи на всі проблеми, що б не було і не відбувалося в вашому житті, ви повинні працювати і рухатися далі. Зміни прийдуть, прийде можливість. Працюйте, долайте, проявляйте активність і рухайтеся до досягнення благополуччя і достатку. Як би важко в якийсь момент не було, ви його досягнете. Шанси прийдуть, можливість прийде. В пасивності відносно вашої структурності і наповненості, бо ви задоволені, ні, залишатись не потрібно, тому що ви не отримаєте того, чого бажаєте. Пасивність – бездіяльність, активність – результат. Тому вибір за вами, але при всьому при тому ви повинні враховувати саме можливості діяти своєчасно. Перший варіант – ваша ситуація. Дякую. Другий варіант. Ваш новий життєвий період дасть про себе знати, у яких подіях це позначиться. Ваша сигніфікація. Певний період ви залишались в очікуванні, проявляли терпіння, щоб почати реалізовувати ті плани, які у вас є. Трансформація почнеться, саме ситуація, яка відбувається в вашому житті, але це тільки перші кроки. Зміни війдуть в ваше життя, в таких енергіях, в такій ситуації ви знаходитеся на зараз, коли ми дивимося кверент по другому варіанту, даний розклад. Надалі ви підете в трансформацію, щоб реалізувати саме те, що ви бажаєте. У яких подіях позначиться новий життєвий період? А до вас прийде шанс реалізувати саме ті плани, які у вас є. Ваші бажання реалізувати. Крест говорить про долю, про те, що тільки так повинно було бути, навіть якщо ви в певний період свого життя ви очікували, не розуміли, що буде відбуватись далі, у вас дуже добрий захист. Хто б вам не закривав шляхи, чого б вам хто не бажав, як би вам не заздрили відносно того, що самодостатність реалізована, маєте фундамент, маєте основу, маєте фінансово-матеріальне забезпечення. Загалом ви активна, діюча, самодостатня Людина, яка будує плани і реалізовує їх. І якщо в деякий період ви не бачили, як реалізувати бажання, плани, то вам прийде шанс. І цей шанс доленосний. У вас гарний захист. Порада. Ворота, шлях і мир говорить про те, що відкриті шляхи, надаються можливості, приходять шанси, і ви повинні йти, переходити на інший етап свого розвитку і в реалізацію тих планів, які у вас є. Стосовно чого б це, якої би сфери життя це не відносилось. Дякую, другий варіант. Магія Таро українською. До зустрічі.